Друзі, всім привіт! Міні-Агро Мукачево на зв'язку. Дуже мені подобається, коли продавці, знімаючи відео, кажуть, що на їхньому тракторі посилена навіска. От саме на їхньому, от нова модель, от тут уже навіска посилена. І реально люди деколи дзвонять або приходять і питаються, а навіска тут посилена? Да, посилена. Але я вам покажу, чому посилена. Значить, зараз у нас тут стоїть два Оріона. Це у нас Оріон 244 RD на широкій резині за 6120 доларів. А це Оріон RF серії, теж 24-ка, но з примусовою гідравлікою. От тут навіска, да, теж міцна, як бачите, дивіться, вушка не зварні, не тут, не тут, а довгі тяги, ну, виглядає все масивно. Але ця буде посилена, хоч і той, то 24-ка. Ну, не рахуючи навіть цих циліндрів. Міряємо по металу, правильно? По металу. Так, скільки в нас тут? 2,1. Беремо не 2,1, беремо 2. Беремо рівно 2. І міряю там не рулеточкою, а штангелем, щоб було точно. І міряємо тут. Як ви бачите, 1,6. 16 мм, а там 20, ну 21. Тут є ребро жорсткості. І тут є ребро жорсткості. Але подивіться, яка тут вигнута частина йде. Тут яке вигнуте. Тобто я 100% вам можу сказати, що саме ось цей от Оріон серії RF, от у нього посилена навіска. Різниця по ціні. Цей 6120, цей 6800. Ну за 6800, коли ви купляєте, ви будете мати навіску посилену. Мало того, ви будете мати зовнішні циліндри, які піднімають і давлять. Рівну підлогу з виступаючим цим рычажком на реверсі, бокова куліса, дводискове щеплення, широка резина. Ну і все. От разом це буде в $700. Але ви получите посилену навіску. Ну і багато чого по опціям. Так що, да, є посилена навіска. У нас є. Не знаю, як інших, може просто хтось говорить, а в нас реально є. І я вам тепер доказав.